Били його батька і які, знову ж таки, хотіли того князя, який буде яким? Ручним, тобто буде виконувати все, що потрібно.
Це частина лекцій з історії України про епоху Литовського князівства. Організували такі безкоштовні уроки в рамках волонтерського проєкту «Без минулого немає майбутнього». Заняття проводить викладачка Анна Шендрик.
Історію ми завжди як в школі вивчали. Це був не основний для нас предмет. У нас завжди що головне? Алгебра, геометрія, фізика, інші предмети. І нам казали, що це основне, а історія як? Щось є, і тебе щось, може, знаємо. Коли вчитель не зацікавлював дитину, дитина це не вчила і не було якогось, знаєте, формування всього цього нашого історичного процесу.
Проводять історичні заняття в Центральній міській бібліотеці на Алмазному щовівторка. Кожен урок триває 1,5 години. Серед групи, яка постійно відвідує лекції, переселенка з Харкова Світлана Стрілець.
Хочеться знати більше, особливо про історію України, особливо в ракурсі «Історія успіху». Громадське об'єднання «Інша жінка» створило цей проєкт неймовірний, дуже корисний, дуже потужний. Я дуже вдячна.
Вже на третій урок з історії України прийшла переселенка із Чугуєва Ірина Кузнецова. Жінка зазначає, що відвідує ці лекції, аби зрозуміти причини усіх подій сьогодення.
Я вчилась 70-ті роки, це була зовсім друга історія. І в тому числі українська на сьогодні це української держави не було в нас, так? А сьогодні ми розуміємо, що відбувається. І ще дуже важливо, коли в нас буде велика перемога, і потім ми будемо відбудовувати нашу Україну, нам треба буде знати традиції, звичаї, культуру для того, щоб відбудувати справжню ту Україну.
Зареєструватися на заняття з історії України можна, подавши запит через офіційну сторінку іншої жінки у Фейсбук. Там же можна дізнатися теми лекцій та час їх проведення.